Друзі, всім привіт! Дуже рада вітати вас у себе в гостях. Отже, сьогодні у мене тридцять сім тижнів, щоденник вагітності. Я їду до лікаря, до гінеколога на прийом через два тижні. А, отже, все менше і менше часу до пологів. Зовсім скоро вже побачимося з моєю донечкою. Тож, які у мене справи, сьогодні про це буде відео. А зараз я забрала машину, поїхала в Пасау. Потім е, у мене буде термін ще, тобто на десять у мене гінеколог, а на тринадцять тридцять я записана в консультаційний центр. І е, виходить, що дітей е, тато буде забирати на велосипедах. І я от зараз вийшла, у нас дощить. Ну, зараз дощику нема, але я почала хвилюватися, як вони... Як він з трьома, ну, з трьома малими під дощем зі школи, і доволі таки холодно на вулиці. Зранку він не захотів їхати на велосипедах, погрузив їх в машину, щоб там залишити. Ну, скажу вам, як не крути, життя відрізняється, коли у тебе одна дитинка, дві дитинки, і коли у тебе три.
А.
Тому що, от, наприклад, я так уявляю собі зараз, ну, він відвіз ж дитячі шкільні велосипеди, тобто школярок моїх, да, старших, велосипеди залишив біля школи, поїде сам на своєму велику з креслом. Ну, і уявіть, якщо піде дощ. Тобто це треба дощовик младший йому і двом е, дівчатам. Дуже сподіваюся, що дощу не буде, і у них там все пройде е, добре. І ще такий момент, що е, Іланочку треба забрати, першачка, да, з першого класу треба забрати в одинадцять п'ятнадцять, а Альвінку в тринадцять. А якщо буде дощ, то на майданчику вони не погуляють, в Едекі теж два, дві години гуляти, ну, так сказати, не сахар. Ой, ладно, ну ж маємо, що маємо, що я можу зробити? Нічого не можу зробити. Якось, якось воно буде, сподіваюся, буде добре. Так, як я вам уже і казала, вже починаються у мене, я не знаю, як це українською, передвісники пологів. А, е, зараз на п'ять хвилин дуже чуттєві вимикайте, перемотуйте, бо це для а, тих, хто не боїться подробиць. Чоловіки зразу можете вимкнути. Кому це не цікаво, також перемикайте. Зараз буду казати про передвісники пологів, тобто про жіночий організм, про те, що природнє, але про це кажуть, прям отак, от на, на загал, і не факт, що комусь це можливо і цікаво.
Не факт, що
Це, звісно, можливо цікаво тим, хто вперше йде народжувати, тим, хто вагітний і переймається, чи все у мене добре. Нібито і лікарю нічого такого не розкажеш, особливо в такій ситуації, як у мене зараз. Да? Ну, ну що я їй розкажу, якщо я в Німеччині я, е, без перекладача і краще нічого не буду казати, щоб менше, швидше все закінчилося. Це не, не такі прям великі якісь проблеми, да, щоб про них комусь щось казати. Отже, по, щодо передвісників, почалася за місяць, виходить, да, це десь тридцять шостого тижня, почалися зміни у грудях. Ну, тобто то, що ти там під час вагітності груди болять, наливаються, як е, міняється колір е, ореоли самої навколо е, соска е, шкіра, вона стає темнішою.
Це так, ну,
Відбувається у мене, звісно, що всі люди різні, і у декого можуть бути інші симптоми, якісь зовсім не проявляються. І у мене також, чуть далі вам розкажу, також є відмінності в, у вагітностях, так, тобто в першій, в другій, в третій вагітності не все схоже, тобто е, залежить і від е, жінки, від організму, і від самої вагітності, тому у всіх по-різному, не треба а, сприймати цю інформацію як прям так воно у всіх. Так ось, за всю вагітність а, змінився розмір, змінилася ця а, ореола, колір темно-коричневий став, так, якщо раніше був там світло-коричневий, то тепер темно, потемнішало.
е,
Крім того, потемнішали, крім а, самої ореоли на а, грудях, потемнішали багато частин тіла. Це і полоска по животу від пупка до лобка, це і, як це українською, в общем, не пам'ятаю, як там правильно, і пахви, і піхви, <laughs> все, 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 що інтимне, підмишки. Так, це відбувалося впродовж всієї вагітності, а от зараз, як передвісник пологів, після душу почали очищуватися, я так це називаю, очищуватися а, самі канальчики на сосках, там, де звідки йде молочко.
е,
Так? Тобто раніше, доки ти не, не вагітна, доки ти не, ну, не підходить цей час пологів, тобто соски як соски, там нічого особливого.
зараз,
Зараз ось прям е, е, видно крапочки, да, канальчики, через які поступають молоко, я вже забула, як вони називаються. Тобто вони очищуються, молоко не виходить, молозива немає, я там і не намагаюсь там нічого видавлювати. Але потерти, то видно, що воно відшелушується так добре.
якщо
Раніше такого не було. Ось, крім того, почалась відслоюватися Уже слизова пробка.
почали
Хто знає, дівчата, так, якщо у нас є шийка матки, яка закупорена пробкою, ця пробка, вона схожа на щось ніби як желатин. У деяких взагалі, можливо, разом з навколо плідними цими водами вийти і не помітиш. А у декого, ну, са-, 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 сама ця пробка, вона може одноразово вийти, це десь, як пишуть в книжках, десь приблизно розмір там столова ложка, десь так. А, а у декого, як і у мене, там виходить потрошечку, скажімо так, по розмірам там горошинки, квасолинки. Ось, і, е, і все поки що. Мені здається, набряків стало менше. Ну, по крайній мірі, не набряків стало менше, а е, стало менше, е, більше сечі відходити. Тобто, ну, мабуть, якось там все зрушилося. Тобто потихенечку підготовка до пологів в організмі йде. Але це не такі суттєві передвісники, щоб там казати, що я там через тиждень народжу. Ні, це ці передвісники, вони починаються задовго до пологів, тому може бути все, що завгодно. А, хоча б до тридцять восьмого тижня доходити, і потім вже можна балакати і далі. Чим, чим більше дитинка буде в животику до сорокового тижня, тим краще, звісно. Вона набереться сил, набереться, розкриються легені, все, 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 все буде, все буде добре. Тож такі справи щодо передвісників. Що я хотіла ще сказати стосовно змін в організмі, які не всі, не всі кажуть. Це, от, наприклад, те, що я відмітила, це запах тіла. Змінюється запах тіла. Він починає змінюватися з самого початку, і коли починається токсикоз, тебе воротить від самої себе. Ну, от я не знаю, як у кого, а у мене, у мене було так. Ну, воротить від всього, але в тому рахунку і від самої себе. Ох, це було, звісно, дуже так. І до сих пір, хоч токсикозу і нема, але мені здається, оцей запах пота, запах тіла, запах всіх частин тіла, мені здається, прям дуже такий виражений. Я сподіваюсь, інші люди це не сприймають, не, не, не відчувають. Але... Тобто ці, от, от ці два симптоми таких, да, неспецифічних, це як запах тіла всіх частин, <laughs> потемнішання інтимних частин тіла. Це от у мене було у всіх чотирьох вагітностях. В першу вагітність Я була такого ж розміру, як зараз, але через те, що був дуже великий перепад, я до вагітності, до одруження я важила п'ятдесят кілограмів, а потім е, різко от там за півроку, за дев'ять місяців вісімдесят п'ять.
До стала
І я прям відчувала, я така розпухша вся, ну, прям, і у мене була, був, були симптоми прееклампсії, я дуже часто лежала на збереженні у лікарні, я тоді і працювала, і тому для мене ці збереження були прям, прям порятунок, і мені тоді так, мабуть, лякали, я не знаю, але лікар дуже часто казав, іменно в пологовому будинку, дуже часто казав, що хоч би до тридцяти семи тижнів доходити, хоч би до тридцяти семи тижнів доходити. Врешті-решт я народила на восьмому тижні, все було нормально, доношена дитинка, але вона була маленька, два дев'ятсот Альвінка була.
тридцять
Ось, друга вагітність у мене вже обійшлася без збережень. І особливого, особливого якось у мене тоді не, не було якихось там симптомів. У мене закладало ніс, у мене трошки кровоточили ясна. Е, ну, якось так, пережила більш-менш нормально. Наскільки я це зараз пам'ятаю. Звісно, я вела щоденники, щоденники вагітності, але, але вже скільки води утекло, і всі щоденники в Україні, зараз у мене з собою нічого немає, я навіть не можу, ну, освіжити в пам'яті, як проходила там друга вагітність. Хоча психологічний стан, я пам'ятаю, що був завжди. Причини чомусь були різні, поганого настрою, там якісь ссори, скандали, але кожного разу от, з психологічної точки зору, або це е, депресія під час вагітності, або це інші фактори впливали на це, то ми там з родиною ругались, то ми там з квартирою, з бабкою там розбиралися, з аферістами. Ну, тобто і психологічно важко було от під час всіх вагітностей. Але отакі симптоми у другу вагітність з Ланочкою я таких ніби і не пам'ятаю. Хоча пам'ятаю, що був прогестерон, і я дуже не хотіла потрапити на збереження, тому що у мене вже була Альвінка, був чоловік на роботі, я розуміла, що куди ж мені Альвіночку дівати, якщо я лягу на збереження. І я дуже там береглася, так, щоб ні в якому разі не потрапити в лікарню. Ось, коли була третя вагітність, що я для себе відмітила, у мене зовсім не дихав ніс. От зовсім. Я на початку вагітності, здається, перехворіла типу гайморита та щось таке, ну так нормально, мені навіть антибіотики прописували. І от всю вагітність у мене ніс не дихав. Я постійно ротом дихала.
Отаке було. Дуже випадало волосся і дуже кровоточили ясна. От прям вообще вони, е, навіть не тільки коли ти там щось чистиш, вичищаєш, а постійно, мені здається, це було. І оці симптоми я так запам'ятала. Також був прогестерон, е, в лікарні я не лежала, ну і сідалішній нерв хвилював також мене у всіх, у всіх чотирьох вагітностях. Задишка, ну от я не пам'ятаю щодо анемії. Мені здається, тільки в цей раз я приймаю залізо, хоча я не пам'ятаю, в інших вагітностях також були якісь там ліки, вітаміни, але от зараз я трошечки а, порушую, так би мовити, бо е, мені лікар дала на папірці назву препарату, сказала зайти в аптеку купити.
Здається, мені
І я його до сих пір не купила. Це, звісно, погано. Що там за препарат, я не знаю, може, треба пити, а я не п'ю. Медсестрички на ресепшені не дуже сподобалося, що я без перекладача прийшла. Каже, з телефоном це погана ідея. Послала мене на аналіз сечі в туалет. Ну і от зараз монітор.
Wie sind die Kindsbewegungen?
Так, все, я впоралась, навіть заплатила за парковку, але два євро у мене мелочю дрібними не знайшлось. Мені, я там рахувала, рахувала, здалося, що там не вистачить десять-двадцять центів. Думаю, ладно. Карткою пробувала пік-, пікати, нічого не вийшло у мене щось там. Врешті-решт п'ятдесят євро засунула, отримала решту.
сорок вісім євро по два євро монетками дрібними. Таке, капець, коротше. Ладно. Зараз поїду в ейч енд ем з'їжджу. Це недалеко. І а, у мене є запас півтори години. Тому, можливо, щось там подивлюся для малечі, можливо, собі щось подивлюся, не знаю. Отже, давайте закінчимо з лікарями. Значить, у мене дуже високий тиск, як на мене, сто сорок чотири на вісімдесят.
Щось
Хоча я не бігла і не знаю. І у мене лікар перепитала, чи вдома у мене нормальний тиск. Як на мене, завеликий. Вага також завелика, як на мене, вісімдесят шість з половиною кілограмів. Тобто я вже за вагітність набрала чотирнадцять з половиною кілограмів. Ну, нормально, я вважаю, що, що для мене то було нормально, тому що я ні в чому собі не відмовляла, нічим не займалася. Ну, то місяць поплавала і все. А так фізичного навантаження ніякого немає. Е, вчора десь продула на шию. Коротше, зарядку не роблю або потягнула зарядку, ніяких фізичних вправ не роблю, тому воно не дуже, не дуже здорове здоров'я. Так, що ще? Подивилася мене, як завжди, на кріслі. Аналіз сечі взяли в скляночку в туалеті, зробили монітор, зробили УЗІ, сказали all is good, через два тижні на термін. Так що все добре. І, до речі, я продовжую пити, <laughs> я продовжую робити якісь е, е, такі речі розсіяні. Е, вибрала маршрут, знаю, куди їду, але вибрала маршрут у пологовий. Потім на півдорозі, вже коли їду, я розумію, що я їду не туди, е, зупиняюсь на аварійках, щоб поміняти маршрут. Я, я маю їхати до гінеколога, а не в пологовий. А перед цим два дні чоловіку зробила аць, ацьку кухню. Коротше, е, загубила паспорт дитини і звинуватила його, що він загубив. Він підняв пів, пів села <laughs> в пошуках паспорта. І виявилось, що я це не додивилася. Коротше, так ми отримали паспорти, ще ті, ну не паспорти, а ті карточки, ідентифікаційний, коротше, дозвіл на проживання пластиковий. Я їх поклала до документів. З цими документами чоловік їздив оформлювати дітей до школи. І через два дні я витягаю, і Ланиного паспорта нема. Ну, цього, цієї пластику нема. Тобто я витягнула, щоб подивитися там адресу. У мене е, випав третій пластик, ну, другий, да, Альвінкін я дивилася і випав із кошелька з цього Еліанин. Я починаю дивитися, нема третього. Я передивилася все, я на лі-, на ліжку сиділа, розкладала папери всі. Я передивилася все, кажу, Віталік, нема. Ну, де? А він вчора, ну, це коли я загубила, виходить, він вчора був е, в школі. Я говорю, кажу, ти там доставав? Він доставав. Я ти забирав, він не пам'ятаю. Коротше, він дзвонить перекладачу, перекладач дзвонить в школу. Він уже потім іде до школи, каже, подзвоніть, будь ласка, секретарю. Одну вчительку напряг, іншу напряг. Два дні вони всі шукали той паспорт. Я перерила все, сумку мою переривали три рази. Коротше, все перерили. Врешті-решт ніде нема, у мене паніка, я не знаю, що робити. Ну, нормально, тільки на тому тижні отримали цей пластик, треба подавати заяву, що втратили його. Коротше, я починаю відсувати кресло. За креслом лежить іграшка, м'ячик. І за цією м'я-, об цей м'ячик облокочена ця картка. Я її не помітила. Я там, звісно, лазила з пузом. А, Віталік звинуватив, що я вагітна дурна. Коротше, таке. Пригоди продовжуються. Сподіваюся, скоро все налагодиться і буду більш уважна, більш зібрана, більш... Ну, коротше, сподіваюся, все буде добре. Тож на цьому, я думаю, це відео буде закінчуватися. Дякую всім за перегляд. Пока, до нових зустрічей.